Я щас іще разок попробую. Бо мені цікаво, я хочу хоча б раз виграти. Та все одно тих чотири білета є, чом би не цей. Якщо є, то чого не грати, правильно?
Ну да.
Ну теж на ньому треба придочитися. Там тут якийсь електромагнітний вистріл, я так і не поняв, як він працює.
Ну да.
І тіпи на ньому попадають, а я тупо <laughs> не можу попасти.
То буває, то буває.
Ой, бля. Ну, снайпер, снайпер, все, що скажеш.
Снайпер.
Да, цих інженерів в очереді, конечно, конкретно.
Ну да, всі хочуть попробувати.
Угу. Блін, треба хоч один бой якось на ньому виграти, там же ще якісь бонуси дадуть.
Так. Ну да.
Ти, короче, не рішився ще дограти.
Ні, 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 я не рішився. Я зараз оцього на ПТ-САУ.
Тут, короче, на ньому я поняв, поки в тебе щит, лупиш, як тільки дивишся, що щит збивають, треба десь тікати, поняв?
Да, чисто від чуваків тікати.
Ну коли в тебе нема щита, поняв, в тебе оці дополнительні вміння взагалі не працюють ніякі, як тобі збивають щит енергетичний цей.
А, цього не знав.
Угу. Бо я теж почав нажимати, а воно <laughs> ніхіра не робить.
І там.
А оці, що в нас червоні танки, як ти за гончих граєш, то в них, то в тебе тут зелені, вони типу твої. Я думаю, що це так багато моїх тут танків, що це двіжло тут таке?
Ага. Ем, чуваки, посвітіть. Блядь, почалося, блядь.
Блін, вони вже точку беруть. Ну коли?
Промазав. Промазав. Та ти що? Це вже починають мені роздавати. Броню не пробито. Та йди ти в сраку. Валять мене ці тіпи тупо як синка. <laughs> Я же ніхера не попадаю. Просто вообще не попадаю. А як вони там попадали по мені?
Ой, блядь. Сука.
I thought I would say something sarcastic here. Still a good barrier. one hundred percent reliable. Maybe I should wait until they run out of shells.
Що, знову слів, да?
У мене?
Get through my shield.
Ну.
Та да, да, мабуть, ну, бо я не можу нічого зробити.
Я понял.
Вони нападають толпою і все, і типу. Важко, важко, однозначно важко.
Понял.
Did you believe it would always be against one Von Krieger? <laughs> Think again.
Let's show them the one true path.
Так. То в нас що тут сітка, труба, я тебе понял.
Still a good barrier. one hundred percent reliable.
What do you think about my little diversionary tactic?
Не влучив у броню. Та йди ти в сраку.
Я не знаю, як там типи на ньому стріляють, що постійно попадають. Ось я тупо стріляю в мило все. Все в мило.
Ти? Ти до тата.
Як оце не Б. Ах ти сука. Та! Коротше, я поки телепортувався, вони точку захватили.
How about learning to spell teleportation? It's time to stop playing around.
On my way to you, Father.
That must have hurt.
Ще б попадати б хоч трошки.
Let's have a chat. Time for you to rest. Bullseye! I've got a surprise from the skies! Let them shoot. They're like mosquito bites. I'm invincible against your pop guns.
Generators blocked. <laughs> Now you're at your wit's end.
One less problem. Distance is still no obstacle. Keep this in mind.
I'll stay at your side.
Щитів понавключали. І їздять із щитами.
<laughs> Hold your horses.
I miscalculated.
Did they destroy my shield? Something's hit, but no damage.
КВ два. Серйозно. Де він тут появився?
Perfect shot.
Так, все, знову мене, короче, забили, все.
Блядь, вони прорвали.
До сраки, не вмію я на ньому грати, я, блядь, поки, поки розчехлився, та й.
Let's see if you can do it again.